П'ять причин, чому Чернігівський гарнізон найкращий. Професіонали своєї справи. Вас будуть оточувати справжні фахівці, які вже не один рік рятують життя та мають безцінний досвід, яким дійсно варто поділитися. Вогнеборці – герої без зброї, які завжди готові вступити у боротьбу з полум'ям та ліквідувати навіть найбільшу пожежу. Піротехніки – фахівці, які метр за метром очищують рідну землю від вибухівки, залишеної ворогом. Рятувальники – професіонали, які будь-якої хвилини готові прийти на допомогу, щоб зберегти найцінніше – життя. Хіміки – найтаємничіші постаті служби порятунку, які мають неабиякі знання та досвід, аби протистояти радіаційній, хімічній та біологічній загрозі. Інспектори – фахівці, задача яких запобігти, а отже без них неможлива жодна інформаційно-роз'яснювальна кампанія. Та навіть комунікаційники, а це, до речі, ми, які завжди поруч, аби показати на весь світ надважливу працю наших надзвичайних хлопців та дівчат. Крута техніка. Надзвичайно важливий аспект ефективної роботи рятувальника – це сучасна техніка, працювати з якою одне задоволення. Чого в нас лише немає? Пожежно-рятувальні, аварійно-рятувальні, піротехнічні автомобілі, які оснащені найкращим чином для виконання завдань за призначенням. Міжнародна співпраця. Чернігівський гарнізон настільки крутий, що до нас їдуть працювати навіть французи. Е, ні, це ж наші найкращі кінологи. А ось і французи Ака та Еней, які приїхали до нас з самої Європи. Вдосконалення навичок. Ніщо так не додає впевненості у власних силах, як постійні тренування. Тож чернігівські рятувальники постійно вдосконалюють свої професійні вміння та навички для подальшого застосування у службовій діяльності. Зачарована Десна. Чернігівська область – це край з дивовижною історією, неймовірними архітектурними пам'ятками, найгарнішою природою та незламними людьми. Тому працювати у нашому регіоні – це найкраще твоє рішення.